Дощ.
Блискавка.
Грім.
Година дня.
Саме за таких умов я та моя подруга. Саме за таких умов я та моя подруга Ріта вирішили пограти в страшну гру в Роблоксі.
Всем привет. Мене звать Марго. Boy, sorry, I'm lesbian.
Так, сьогодні ми граємо в страшну гру в Роблоксі, яка називається Night Shift at Chuck and
Cheese.
Five Nights at Freddy's.
Да-да, це типу Five Nights at Freddy's в реальному житті. Коротше, я бачила декілька відосів в Тіктоці, давайте починати. Я думаю, що ми оберемо Play Story, тому що якщо тут є лор, то нам треба подивитися. Погнали, да? Play Story.
Да, ой.
Ой. А, до речі, це чомусь <laughs> друга частина, what the fuck.
Ой. Play Story.
Мгм.
Create a party. Маргоша ж party. Night one. Server size 2 people. Create.
О.
Давай.
О!
Start.
<laughs> Погнали.
24 hours.
О! О, ні, це від першого обличчя. А ти теж заспавнилась на потолку десь?
У параша. Уляна, у тебе.
О!
Да.
О боже, чому у тебе чотири руки? О, все. О боже, ця прогрузка графіки, я в шокі. О, дзвонить security.
Security.
Опа. Боже, тут прям як FNAF, я в шокі. Стоп, а як тут взагалі можна якось фонарь врубити, я хз? О!
Ой.
Вони можуть через ventilation?
А?
Коротше, я думаю, що ми не будемо сидіти в офісі, давай просто ходити по піцерії.
Пиздец.
По піцерії. Воу.
Cheese.
Where are you, girl? А де фонарик?
Слухай, подожди, подожди, а у мене є кофта Chuck and Cheese тепер?
О, да, а я тоже тобі таке хочу. Давай, быстро мне, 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 мне.
<laughs> Пошли.
Я тоже хочу.
Трошечки стайла.
А.
А ну, у тебе нічого не помінялось. <laughs> Оу. <laughs> Почему у мене так башка трясет?
Вона дуже різко вийшла і прям на мене.
Ну.
Receive? Що нажимать?
Да, revive — це типу возродитись. О, капець, 500 робоксів, щоб возродитись.
А.
О, ні.
Який жах. Фу, я обосралась, більше ми всі не граємо.
А давай попробуємо Key Hunt. А, Key Hunt це ж, напевно, як просто побігаловки, пон.
Маргоса з party.
Це що, політик, створюєш партію?
Ми на вулиці.
Так, я якщо що створила вже партію.
Play канкант?
Да. <laughs> Key Hunt.
Ой, sorry, I love cunt.
О, у тебе теж відео поставилось?
<gasps> Да, а я не бачила його, до речі.
Ага. О, ні, дівчатки нас накрили рукою. О.
Ой.
Ой.
Ой, це не я.
<laughs> Ой.
Наш. Пішли, ми йдемо в Chickens Чекі Чіку Чукі.
А ти впевнена, що ми будемо заходити?
Ми вже зайшли.
Блін. <laughs> Fight back. О, подожди. Що? У нас має бути інвентар?
Fight Back і Farmer Chart. Farmer Chart.
А, ми, коротше, можемо, якщо заплатити, ми можемо, типу, предмети шниряти в цих аніматроніків, походу. А просто так не можемо, да, типу?
Я б за це заплатила. А чого він такий огромний?
Я не знаю. <laughs> Топ-5 фраз. О боже!
Вони дригаються, бро, вони дригаються.
А! Так, Гор, погнали, коротше, за мною. <laughs> Ти така смішна. От сюди в... О, в туалет пошли.
Куди? Срать?
Ти чуєш ті звуки?
Ну, це двері відкрилась.
Я не можу закрити двері. О, все. Так, у нас же тут такий пісуар.
А можна фонарик якийсь, я не знаю.
Да, реально, давай пошукаємо потім фонарик. Бо мене трошки не влаштовує, що тут у нас. <gasps> А! Там ходить якийсь хагі-вагі. Коротше, там, якщо що, ходить синий чувак, тому не виходь звідти. <laughs> А ти де ти?
Ти закрила мене, дура! Бро, йди сюди.
Подожди, я нічого не бачу, я йду.
Нажми на S.
S. О, тут можна присісти, типа. О, ми ползем по вентиляції. А прикинь, зараз на нас вибіжить Chuck and Cheese.
Там це ми на них вибіжимо, походу.
Офигеть, бро. Блін, так страшно.
А бро, ти де я тебе потеряла? Тут дуже темно і нічого не видно. О.
<laughs> Ти так ползеш. Бля, чому ти ніби зменшилася в 5 разів? Куди ви ті? Фу, пошли обратно, тут нічого не видно.
Дивись, це світ в конце тоннеля. Мені здається, ми тут потерялись.
А мені просто цікаво, яка ціль цієї гри, що нам треба зробити?
Обосраться.
А, добре. Може, нам, типу, треба вибратися з Chuck and Cheese.
Ми тільки що в нього зайшли. Ой.
О, о, ти бачиш? Дивись, дивись.
Що?
Він з ножом ходить. О, він дурак, нас не бачить.
А хто це?
Це типа Фредді. А це норм? О, він на нас не...
Це він.
О! А! Він зараз полізе сюди. <laughs>
А він може сломати цю штучку?
Я думаю, ні, тому що навіть ми... От, а ну. На міліметр підійшла, і вже він мене вбив.
Бро.
Слухай, у мене є, коротше, план. Давай зараз побіжим просто на пролом через столову на ту сторону.
Давай. Давай.
Погнали?
Давай.
Стартуємо. Раз, два, три.
Стой, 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 наушники.
Блін, вони погналися за нами. Ой-ой-ой, що це тут таке, блін? Жах.
Бро, я тебе бачу, де ти, де ти, де ти?
Я сліпа, я не побачила <laughs> синього динозавра. А чому тут, окрім туалетів, більше нічого немає? А, є ще отака локація.
Бро, ти де? Я тебе потеряла.
А ти де?
Я тебе бачу. Він до тебе біжить! Він до тебе біжить!
Та-да, я бачу. О, тут вентиляцію одразу біжу.
Він мене вбив.
О, ні, ти була так близько і так далеко.
Може, у нас є якась ціль вмикнути цей освітлення, блядь?
Cheese.
<laughs> А, до речі.
Знаєш, типу, ціль всієї гри — вмикніть освітлення.
Може, ти права.
Це як у нас в Україні. Це у них світ за графіком.
Блекаут. Тут написано, що якщо у вас не показався інвентар, то значить треба вам переродитися, типу. Давай, може, переродимося?
Ах.
Ой. <laughs> What the fuck? Якщо тут написано, що, типу, вам треба перезайти в гру, якщо у вас не обновився інвентар, значить, що у нас він просто не з'явився, типу.
Да, мілахи.
Що за трешня, блін, ну. Що ви сьогодні робите вечором? Усі вчетвером? Так. О, я знайшла!
Мені дуже подобається ось Чіка.
Бро! Бро! Я знайшла! Тут є от такий ще прохід. А ми думаємо, чого тут немає більше локацій? Тут є код!
Ах, бро, where are you?
Ти де?
Почекай, я без тебе не можу.
А де ти?
Cheese.
Я ззаді тебе.
Біги, біги! Вентиляцію, вентиляцію, вентиляцію! Де С?
Бро, сюди йди.
О, ми нарешті знайшли взагалі хоча б щось.
<gasps> Бро, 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 бро.
Давай.
Він іде до нас.
Чого ти поклоняєшся столу, прячься? До речі, у тебе з'явився піджак, якого не було. Це, напевно, тому що ми суїциднулись і переродились.
<gasps> У нас power 36.
О, а! Power, тут є все-таки power. О, йо. Та чого ти така?
Ой.
Ага, лохи. Коротше, давай, тут можна включити касету. А, ні, нам треба знайти касету. Йо.
Бро, а мені здається, що вони до нас з підвалу теж можуть випереться.
Блін. З підвалу? Де?
Ну, не з підвалу, а от.
А, з вентиляції. Я впевнена, що да.
<gasps> Дивись, вони всі йдуть в цю сторону, бро.
Пф, дебіли.
Луха бустріний. У нас 7 power
Давай ventilation. Що за трешня? Почему ми здогадалися, як це грати тільки на 15 хвилині?
а. Ой.
Ой-ой-ой, зараз буде Фредік.
Insert VHS tape. Що таке VHS tape?
Інсрепт? Коротше, це касета. Це те, про що я кажу, треба десь знайти касету і, походу, її сюди вставити. О! Тут є keys?
Тут
А, я поняла.
Bro, хтось прийшов до нас, чи це ти? А.
Це я просто страшно виглядаю. А ти в курсі, що ми двері просто так можемо відкривати?
А! Hello.
Call you in tonight.
О!
Ага.
You see, I fired John. He's no more. He is hiding keys from me and just.
Ага. Якась параша, все, виключай цю гру нахуй.
О, подожди! Я сказав тобі викинути це, Джон. Будь кращим. Роби краще. What? Oh my goodness, тут якийсь сюжет. Коротше, bro, моя пропозиція. О! А! А!
Хтось йде, чи що на нас, чи що?
Мене вбили. Ми вирішили пограти в гру, яка підходить для нашого інтелекту, тому тепер ми граємо в Cheese Escape. Погнали.
Fight 9 cheese ів.
Ти колись грала в Cheese Escape?
А я не пам'ятаю, як грати. Я грала, але я не пам'ятаю, як в нього грати.
Короче, bro, ти щас офігієш, тому що нам просто треба.
Bro, пішли.
Go, Candice.
Вона десь ходить, ця мишка. О, cheese. Your first cheese. Thank you, bro.
Мій перший сир в житті. Блін, а я не пам'ятаю, як це грати. Ти де?
А, bro, ззаді. Я сховала.
Сховала чи схавала чи сир? Так, погнали, я з тобою. Блін, мені капзда.
Вона тебе вбила?
Поки ні. О, на лестницю, на лестницю! Bro! Оце тобі пощастило. Вона така: ну добре, не буду тебе їсти. Коротше, бери зелений ключ.
Bro, тут ключ.
Бери зелений ключ.
Тут також є cheese.
Ага, і сині двері треба запам'ятати. Так, погнали, тут, здається, є дирка десь. <laughs> І нам треба в неї стрибнути. От тут.
А якщо я здохну, у мене пропадуть всі мої.
О, зелені двері! Зелені двері! Капець, ми крутые. Ой. Прокинулись після бодуна. А, треба код знайти, що? А нічого, що код написаний прямо тут? What?
Ти написала 3, 3, 4, 3, 8, 4, 2 пиши.
А звідки ти дізналась комбінацію?
Ну, бо я спочатку написала правильно, потім написала з іншої сторони.
Girl, чому тут так страшно? А ти теж біжиш зі швидкістю черепахи?
Да. Cheese, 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 cheese.
Cheese, cheese.
Чотири ж.
О, в смысле? Я ору? Я ору поле.
Ні, bro, я просто питаю, чого ти ореш.
О, в сенсі я не забрала ключ. А в чому? А ти, подожди, ти забрала, окрім сиру, ключ, типу там ще щось? А, не тепнула.
Я ж не лох.
А чому мене тепнуло, я не розумію. Ну і ладно, зараз я піду ще раз тоді в цю локацію, також і быть.
Не підеш. Чи-чи-чи-чи-чіс.
А я не пам'ятаю, де зелена двері. Блін, когось схавали через мене. О!
А, понятно.
Hello!
Убігаємо.
<clears throat> Боже, яка тут музика крута. Так. У мене тепер є Блоксі Кола. А, значить. Опа, що це за паркур? <laughs> Ой.
Уляна, я щас тебе ойкну.
<laughs> Оце погрози. How are you?
Що дальше?
О, нас питали, як ми. Ми в поряді. Що зараз робимо?
Тут сюди доску треба покласти, ми так не пройдемо, дивись.
Ти нормально?
Де червона? Куди червона вообще бігати?
I'm classy.
Куди червона бігати? Я знайшла досточку, бро.
Почекай мене, почекай. О, я теж знайшла досточку, нам тепер куди треба? До зеленої, да, двері?
Зелений.
Угу. Боже, вона прямо тут, дебілка.
Ця миша, конечно.
Миша трошки бісить. To be honest. Боже, вона ще угорає, вона думає, що вона розумніша за мене. До зеленої, да, двері саме?
Зелений, іди паркур проходь.
Опять? О, боже, як довго. Туди-сюди просто ходити, треш. А ти в курсі, що паркур не обов'язково проходити, ти можеш одразу в exit? О, синій ключ! А ти пам'ятаєш, де синій, там, де зелена? Ріта, а який у тебе улюблений сир?
Сир. Я не знаю, я не люблю дорогі сири і не люблю сир з горіхами.
Ого, сир з горіхами. А я люблю чиз.
Я колись, коли була маленька, їла сир з горіхами в Карпатах, і він дуже несмачний. Я обожнюю цей моцареллу, фета.
Федю? Оце ти тільки що брейкданс танцювала.
Добре.
А, о, коротше, бачиш ось цю кнопку? Зараз ми на неї натискаємо, і нам потрібно йти за ось цим проводом. Ти поняла? Страшно, блін. А куди я? Блін, я не розумію, куди йти, йо-моє. А ти знайшла якийсь прохід там, я не знаю.
Нет, я сдохла.
Чиїсь зуби. Hush, little boo-boo, don't you cry, everything's gonna be. Ну, bye обратно! Ты что, смелая, блин?
Ми crazy, yeah!
Я цей.
Бунтарі. Так, погнали, быстро, быстро, быстро. Ага, вот сюди вот нам потрібно йти. Фух, нам потрібно якось прокласти так траєкторію, щоб ми прийшли в те місце. Просто, блін, ці коридори такі заплутані.
Ніла.
Натискаємо і біжимо не туди, в синю дверь бігім. У мене геніальний план.
Cheese.
Єбана миша сюди прийшла. Ти обіжала її?
Наверно. Нет.
Ти здохла? А, я теж здохла, понятно. Блін, а що робити? Тут так страшно. Пошли ще раз. Блять. Тактика інша. Біжим вообще за іншим направленням, пошли.
Cheese.
Сюда, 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 сюда. Я не знаю, куди ми. О, не-не-не. О, вот сюда, вот сюда, вот сюда. Нет, не сюда, I'm sorry.
Ну, ми будемо по-новому це робити.
Быстро, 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 у нас є сейчас шанс. Ура!
Стой, та не йди ти туди, вона за мною.
Давай! Да давай!
Вона тупо на мене заагрилася.
Давай зустрінемося в сейф-зоні.
Окей, я тебе доведу, проведу до сіра одного.
Дякую. Cheese.
Бля!
Бле.
Оба! Дивись, який я смільчак.
Ха, ми такі безстрашні.
Пошли. От сюди пішли за сиром.
Вона за нами.
Посрат.
О, я побачила її внутрішні. О, дякую. А куди йти? Ось сюди, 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 сюди. Туди.
Куди, куди, куди? А, да.
Я не знаю, як айпад-кіди грають в це з серйозним обличчям. Що вона тут робить? Ой, ти збігла від неї. Уай.
О, боже.
Мені здалося, що ти вже в неї зайшла просто. Так, Ріта, тепер, будь ласочка, не відставай від мене, побігла, я знаю путь. Пф, я вже потеряла.
Вот сюда, бро.
Бля, потеряла, куди йти.
Cheese.
Де ти?
Сюда, назад, назад.
Ой, ой.
Вона...
Тебе теж заїбала ця гра.
Cheese.
Мені я йду.
Cheese.
Тепер у нас є новий мем. Будь ласка, користуйтеся. Так, Ріта, я, походу, не знаю, куди йти. Ти знаєш, куди йти?
Раз, два, три. Пошли. Я знаю.
Ура, Ріта, проводниця. Проводжальниця.
Сюда.
О!
Ой, бля.
А. Ти зрозуміла, ми, походу, забрали сир, і ми тепер можемо піди. Підійди. Блін, тільки зараз зрозуміла, що ми тупо в сирі бігаємо.
Cheese.
This is the end.
Стоп, так ти вже там? О, у мене теж такий білий прохід.
Ой.
Три крапки. Що це за дівчина така стоїть посеред вулиці?
Загадкова.
Don't you want a life with me?
You have been kicked by this experience or this moderators.
А чого це зникло?
Moderators savage. You have opened a new chapter.
Йо.
Cheese. Cheese.
Cheese, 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 cheese.